Всім доброго дня. Хочу показати. Купив ще одну фотоловушку. Ще її не тестував. Теж фірми bolyguard. сімсот десята модель B G сімсот десять M F P. Так, розпаковуємо. Антена така, як і в попередній фотоловушці, нічим не відрізняється. Теж така сама. Але вже йдуть два такі акумулятори в комплекті дві тисячі двісті міліампер кожен. Отак вони виглядають. І така сама фотоловушка. Отак вона виглядає. Фотоловушка у нас ця набагато менша, якщо порівнювати її з B G п'ятсот вісімдесят чотири. О. Так, все закрутили. Отак ось вона виглядає. Меню у нас вже тут пульта до неї немає, як B G п'ятсот вісімдесят чотири. Тут усе ось кнопка Power, кнопка меню, вверх-вниз, ю ес бі підключать до комп'ютера, якщо треба інформацію скидувати, а також якщо треба заряджати акумулятори теж. Відкривається вона у нас так, взяв, відкрив. Всередині отак вона виглядає. Сімочка ось стоїть, вже я вставив. Ось сімочка. І на тридцять два гіга карта пам'яті теж стоїть. Плюси вставляємо на виход. Отак закриваємо. Захлопнули, все. Вона показала, що в неї вже вставлено е, акумулятори. Дальність е, сработки згідно паспорта пише тридцять метрів. О, параметри сработки я маю на увазі.
Інструкція. Також, що ще хотілося б сказати. По весу і по габаритам вона набагато менша, ніж B G п'ятсот вісімдесят чотири. І також тут, як нажимаєш, кнопка Power, включаєш. Зараз я вам включу, щоб ви побачили. Утримуємо. І зараз появиться екранчик. Появився екранчик, і ти, коли її настроїш, вона показує, куди направлена камера, і удобно сразу, ну, дивитися там, куди вона е, направлена. І ти зразу бачиш е, все, куди буде, які фотографії будуть тобі приходити. Оце я її включив, вона зараз настроїлась, висвітлилась Live Cell. Наприклад, у мене оператор тут двадцять чотири мегапікселя. Заряд показує на екранчику. Вона в такому режимі може стояти і сама перейти в режим фотополювання. Якщо ви хочете швидше, нажимаєте кнопочку нижнє вниз, режим полювання. Бачите, написано. Все. Вона зараз буде в режимі полювання працювати. Ну, як мені сказали в магазині, хватає десь акумуляторів, ну, приблизно на фотографії чотириста. Побачимо, я ще її не іспитував. Так що будемо її тестувати, а потім розкажу, що і як, і наскільки вона хватає. Параметри, в принципі, в тому плані лучше тут, бо там вісім було батарейок пальчикових в B G п'ятсот вісімдесят чотири, а в цій у нас всього-навсього дві, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а там А А. Також <clears throat> йде в комплекті шнурочок для того, щоб камеру повісити. І йде в комплекті Type-C вход U S B. Ще з якою я проблемою столкнувся. З попередньою камерою вже купив якби до цієї камери. Якщо, скажімо, в лісі десь вам необхідно поставити камеру, да, де, скажімо, от те місце якраз, де треба поставити. А сама ця антена, антена сама, вона видає десь приблизно, ну, дев'ять децибел, там, чи як воно правильно кажеться, дев'ять, ну да, децибел, да. Е, антена видає сигнал, і в неї сигнал йде в цій антени, він йде отак по кругу, вона ловить, да?
І не завжди виходить, скажімо так, ну як, воно ловить там, можливо, одну, одне ділення є на сіточки на цій LifeCell, да? А відправити фотографію не може. <clears throat> Так мені підсказали, що є в наявності от така ось е, широкосмугова антена для роботи три G, чотири G, чотири і п'ять G мережах і двадцять один децибел. Тобто двадцять один децибел — це, ну, майже в три рази антена ця мощніша, чим, скажімо, ось, ну, оця, оця антена слабша, да? А тут ось зараз я вам покажу, ось оця антена вона виглядає, вона ще не зібрана. Вона така виглядає, як дециметрова антена. Да? Ось вона виглядає так. Довгенька вона така. Ну, десь приблизно мені я так поставив, ось. Десь приблизно вона мені по пояс. І вона посилює сигнал е, в три рази. І вона е, ціленаправленої дії. Я її ще не собирав. Ось в комплекті йде. Е, всі до неї аксесуари йдуть. Ось вішається. Тут підсилювач іде отакий ось. дві тисячі сімсот мілігерц. Ну, от тисяча сімсот до дві тисячі сімсот стріла чотири. Ось така йде. Коробочка чи ящичок, як правильно сказати, чи транзистор. Я не електрик, але е, ось так вона виглядає. Підсилювач іде в три, майже в три рази. Е, і в чому ще плюс цієї антени? Цієї антени, що вона як собереться, да? Вона ось, грубо говоря, собрали ми її, да? І ми, е, до неї йде в комплекті йде отакий кабель на шість метрів. Теж, бачите, ось вход є. О, і тут також до, е, до фотоловушки. Е, вона йде ціленаправленої дії. Куди ми покрутимо, скажімо, антенну, да, де ми знаємо, знаходиться вишка, наприклад, мобільної, мобільного зв'язку. Ми в ту сторону направляємо, і вона ціленаправленно ловить. Вона не ловить навколо себе всі вишки. Вона ловить іменно конкретно ту вишку, яку ви направили. Вона направленої дії. Ось в чому плюс цієї антени. І шнур у неї шість метрів, ви також можете поставити антенну. Да, немає у вас зв'язку, не може відправити фотографії, одне ділення, тільки ви підключили цю антенну, у вас зразу там як мінімум три ділення на шкалі, і все, і фотографії пішли. А оцей немає результату, да, скажімо, оцеї антени.
О, бо ця антена, вона зовнішньої дії навколо себе ловить, а ця антена направленої дії. І вона мощніша в три рази. Так що е, всім рекомендую. Я ще її не, е, ну, не прикручував, не ставив. Але вже мої знайомі її ставили, і вона працює дуже непогано. Дуже непогано. Там, де, скажімо, ця не може відправити взагалі антена, то ця відправляє, якщо поганий зв'язок. Іде також в антені в комплекті кріплення отаке, щоб вішати її. Так що будемо пробувати. Що тут ще по цій антені? Що ще? А. Діапазон частот антени М Г Ц тисяча сімсот дві тисячі сімсот, коефіцієнт підсилення Д Б І до двадцяти одного, максимальна потужність, що підводиться ватт п'ятдесят. Так, у вертикальній площині мінус двадцять чи двадцять, а, двадцять, да, градусів, чи що там, да. У горизонтальній площині вісімнадцять. Ось я так, може, подивіться, я, хто захоче, я так про-, прочитаю більш, щоб я його все не читав. Паузу нажмете да прочитаєте. Отак воно виглядає. Воно і телефончики, де можна замовити, хто хоче. Так що, в принципі, я всім рекомендую. Появилася вона, бачите, в дві тисячі вісімнадцятому году ця антенка. Раніше їх не було. А по камері вже по цій я потім буду вам ще ролик виложу, відео. Пізніше розкажу, як вона працює і чи вона краща за bolyguard чи ні. Також ж до неї теж можна підключати сюди теж шнур, зовнішнє питання теж можна підключати, я маю на увазі теж павербанк чи ще щось. І вона буде працювати і від зовнішнього живлення теж. <clears throat> Так що, в принципі, я думаю, що буде робити, але побачимо, як краще чи ні. Так що, поки що все. Всім дякую.